На своєму зібранні прикордонники відзначили, що з усіх збройних конфліктів афганська війна була найбільш довготривалою, найжорстокішою і тяжкою за наслідками. За сто десять місяців війна в Афганістані забрала понад п'ятнадцять тисяч життів воїнів радянської армії. Серед учасників тих подій були і воїни-прикордонники, зокрема начальник Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України Ігор Токовий.
Ця дата є свідченням високої відзнаки державою воїнів, які брали участь в зарубіжних війнах, військових конфліктах, бойових діях більш як в двадцяти країнах світу. В цей день виповнюється двадцять чотири роки з дня виводу радянських військ з території Афганістану.
двадцять чотири роки відділяють нас від дня, який несе в собі подвійне значення. Це радість для тих, хто дочекався його, та скорбота і біль для тих, чиї сини, чоловіки та батьки залишили своє життя на далекій і чужій для нас землі. Але ветерани афганської війни і сьогодні бачать позитив у тому, що були учасниками тих подій.
Война мне сближает коллектив. Вот, говорят, есть вот этот афганский синдром у меня такой. Но это не синдром войны. Это не хочется воевать, это хочется в тот коллектив. В коллектив тех офицеров, солдат.
Сьогодні в Північному регіональному управлінні двадцять сім військовослужбовців та службовців, на долю яких випали суворі випробування війною на території інших держав.
Наш опыт важен. И та горечь, когда американцы якобы за месяц решили вопрос в Афганистане, а вы десять лет не смогли наладить мир и спокій в Афганистане, сейчас уже становится историей. Больше десяти лет контингент американских войск в Афганистане, более пяти тысяч погибших, совершенно другой метод ведения боевых действий, то, что был у нас, и мира на той земле, похоже, не предвидится.